Взяли наших прекрасних половинок і поїхали ловити коропа на флет. Коротше, коли ми з Ігорем їздимо вдвох на рибалку, от поляна на столі плюс-мінус в 10 разів менше, там тільки мівіна і кипяточок. З двох палок. Слухайте, реально. Виважуємо з двох рук. І також не пошкодити наш поводочний матеріал. Отак це має бути. Ось. І попапчик гарненько стоїть на гачкові. Тому що реально не дають посмажити шашлики. Все. Ой-ой-ой, ти що, дядя, так це дракон. <laughs> Йо-моє. Йо-моє. Ну що, Ігор каже, що
Це вона.
це вона. Це найбільша риба сьогоднішньої сесії. Чекаємо. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Євген Конюшевський. І як ви можете помітити, сьогодні я знову на риболовлі. Друзі, виїхав половити сьогодні рибку на флет на Вовкове озеро в Київську область, але поїхав не сам. Ви давно просили, що вже хватить звичайних рибалок, пора знайомитися з сім'єю, друзі. Тому сьогодні з кумом Ігорем взяли наших прекрасних половинок і поїхали ловити коропа на флет. Що з цього вийде, дивіться далі. І ось, друзі, будь ласка, не встиг відійти, Ігор вже тягне рибу. Судячи по всьому, рибу непогано. Так, а тут до нас прийшов ще один рибачок. Синуля, що ти? Дивишся, як хрещений рибу тягне, да? Чи ти хочеш камеру в мене стибзить? Скажи чесно. Давай, хрещений зараз достане рибку. Диви, як гарно виважує, а? Так, Ігор виважує рибку, і це вже не перша рибка. Насправді ми приїхали, закинули просто вудки, почали розбирати речі, готувати нашу прикормку і просто закинули дві вудки. Просто без кліпси на обум, так сказати. І вже зловили одну невеличку рибку, а Ігор дістав навіть одну непогану. І ось, будь ласка, це вже після спомба у нас перша риба клюнула. Риба клює дуже швидко. Ми сьогодні закинулись десь о годині 11, напевно. Але, ну, не від нас залежить, скільки ми сьогодні будемо рибалити, а від малюка.
Але свою рибку ми в будь-якому випадку сьогодні впіймаємо. Ой-ой-ой, ти що, дядя, так це дракон! <laughs> Йо-моє! Йо-моє! <laughs> Нічого собі! Дядь, ну це 14... Та ти що? І що, ваги немає в тебе?
Немає.
Дядя, ну це погано. Та ти що? Друзі, прикиньте, ми не взяли вагу. Ви подивіться на цього апарата. Оце рибуліна. Доброго дня. Оце хорошенький. Так, а ну-ка. Зараз ми Ігорю закліпаємо гарну фоточку. Слухайте, як це треба було, щоб не взяти вагу? Слухайте, ви просто подивіться на розмір цього кабанчика. Ну, Ігор, покажи хвостика нам. Ай-яй-яй-яй-яй, ну ляпота. Давай, кабанчик. Пливи, підростай. Ох, яка рибуліна, а? Коротше, коли ми з Ігорем їздимо вдвох на рибалку, от поляна на столі плюс-мінус в 10 разів менше, там тільки мівіна і кипяточок. А тут, бачите, бутербродики робляться, печенюшечка, ах, ляпота. Так, друзі, тут Захар Євгенійович робить якусь прикормку для риб волшебну, на яку точно буде клювати риба. Сьогодні головний рибак, і він рішає, наскільки довго продлиться наша рибалочка. Синуля, рибу довго сьогодні ловимо? Зайнятий, зайнятий, допомагає хрещеному. Помощник. Ой, рибка хороша, друзі. Рибка хороша. Прям дуже хороша. Я насправді забув ваги. Саме тому ми оцю попередню рибу Ігоря не зважили. Але риба була взагалі ракета. Зараз рибка ще з ікрою. Літом вона важить на пару кілограмів менше. Ой-ой-ой-ой-ой, та риба-бомба взагалі. Дуже тяжка, дуже бійка. Ще не було тої жари. На багатьох водоймах літом починається такий період, коли вода занадто прогрівається і навіть тяжка риба взагалі не пручається. А тут же ж навпаки. Кожна риба дає ну прям максимальний супротив. Х5 моя в дугу. Давно так не прогружало нічого цю палку. Остання риба, яка її так вгружала, це соми на Десні. Друзі, до речі, сомів обов'язково потрібно буде повторити. Я в шокі просто. Та як же це так? Кабанюра. Оце кабанюра, звісно. Слухайте, я просто в шоці. Та ви що? Да, такий апарат і в воду затягне.
Взагалі не хочу спливати. Давай, давай, ще трошки. Дружочок. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, гарна рибуліна. Єсть! Фу, <laughs> красава. Оце рибуліна. Друзі, ну отакий от у нас звірюга. Ви просто зачиніть. Отакий от у нас кабанчик. О! Слухайте, давно я таку рибу не брав. О! Камеру відірвеш мені, пацанюра. О! Тих-тих-тих-тих-тих. Тих-тих-тих. Синуль, не бійся. Ця акула не кусається. Опа що. Отакий, друзі, кабан. А! Цього велетня не мучаємо, відпускаємо в рідну стихію. Так. Ну, пливи, дружище. Пливи. Клич когось покрупніше. Ай, молодець. Так, друзі, не пройшло і, мабуть, 5 хвилин, і в нас знову поїхала ліва вудка. Фішка в тому, що ми сьогодні експериментуємо. І ліва вудка в нас закидається на солодке, права закидається на рибний смак. Наші методи, з яких ми розпочали. Ліва вудка солодке, те, що я сказав, фруктовий манго, новиночка. Права вудка добрий, всім відомий, перевірений сквіт, тобто кальмар. І на кальмар сьогодні у нас ми дістали, здається, 4 риби. І на кальмар була тільки одна риба. Вона була непоганого розміру, але вона була всього одна. А зараз же ж от дві гарних риби ми зловили саме на солодке, на фруктовий. Сьогодні, бачите, зробимо такий нібито батл метод міксів. І поки що фруктовий смак однозначно перемагає. Так, доки Ігор тягує рибу, покажу вам, чим ми сьогодні годуємо. І так, розпочали ми годувати зерновими. Це тигровий горіх цільний і дроблена конопля від Робін. Не було часу це все діло варити, тому просто-напросто декілька банок і все, можна відразу готувати. І вже після зернових вирішили спробувати рибку кликати на пельчик. Тут у нас мікс пельчиків. Тут ви можете помітити зовсім трошки 2-мм гранул і 6-8 мм вже побільше.
От саме оцим всім ми будемо годувати. Але зараз поки така динаміка, я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи взагалі варто годувати, тому що ну, от ми перезакидаємо, кладемо буквально 3 спомба зверху і просто-напросто вудка їде. Тому рибалочка сьогодні максимально активна. Так, у нас свята процедура. Дзвонить дідусь з бабусею. Все. Алло. Синуля, хто там дзвонить? Ой, друзі, це якийсь дракон. На затягнутому фрикціоні. Майже затягнутий фрикціон, друзі. Та ти що? Та ти що, е? Ё-моё. Да, на всякий випадок вимотай. Подожди, ні. Слухай, так вона пре взагалі не стає. Слухайте, ну це прям оці благородні качання головою. Коли вона махає, а в тебе рука прям ходора ходить. Це клас. Слухайте, будемо сподіватися, що це щось схоже на Big Fish. У нас, звичайно, ваги немає. Але ми рибалимо в 38-му секторі, в 36-го зараз рибалки виїхали і заїхали інші. Це наші знайомі з Києва, тому сподіваюся, що можна буде в них вагу взяти, якщо вона знадобиться. Але, чесно кажучи, ну, риба сьогодні клює дійсно велика, я просто в шоці. Ми не робимо нічого такого специфічного, от буквально перезакид, декілька спомбів робіновською зерновухою. Нагадаю, що ми годуємо тигровим горіхом цільним і коноплею молотою. І ось буквально 3-4 спомба зверху їде палка, 3-4 зверху їде палка. І зараз зверніть увагу, у нас клюнула знову на ліву вудочку. Тобто, що будемо робити зараз? Зараз, напевно, чисто ради експерименту змінимо трішки прикормку, тобто поміняємо, права в нас буде на манго, а ліва в нас буде на сквіт. Подивимось, це справа все-таки в прикормці чи ну, просто-напросто заход риби з лівої сторони. Ловимо ми на дистанції 81 метр і на 3 метри далі стоять наші вудки. Тобто ми там не ловимо супер далеко за точку. Я думаю, що плюс-мінус оснастки наші, тобто наші флети з насадкою лежать якраз там, де лежить наша основна прикормка, яку ми закидаємо з помбом. Ми не ловимо там супер дальше за точкою, десь по сторонам ми ловимо, все намагаємося класти в точку на один орієнтир. І, як ви бачите, це дає свої плоди. Ні, невелика прям риба. Ну як, хороша, но ну, не такий дракон, на якого хотілося б розраховувати. О, рибка сплела.
Опача. Боєць справжній. О! Пручається прямо і на маті. Подивіться, який довгий, прогонистий, з масивними плавцями. Дуже потужна риба. Опа. Опа. Поїхала друга. Та ні, дядь, це точно да. Так. Друзі, їде з двох рук. Слухайте, ну. Отаке у нас виважування. З двох палок. Слухайте, реально. Виважуємо з двох рук. У Ігоря теж вроді непогана рибка. Моя ще поки що далеко. Клас. Є одна риба в підсаці. Це вже у нас яка? Дев'ята, по-моєму? По-моєму, дев'ята. Так, Ігор свою рибку відпускає. Опа. У мене, мабуть, теж така не сильно велика. Хоча можу помилятися. Опача.
Може, даже більше.
10-та рибка у нас, друзі, попливла відпочивати. На годиннику ще немає 2 годин. Продуктивненько, продуктивненько. Так, друзі, проведу вам екскурсію нашим робочим місцем. Тут у нас Ігор вирішив нагодувати нас смачним шашличком. Тут у нас трішки хаос, сумки, транспорт Захара Євгенійовича. Так, тут ось стіл.
Він тут ганяє щось з хрещеним. Ось дивіться, найкраща реклама бренівського монтажного столика. Коли отакий от дядько на нього собі сідає і щось слухає бульку, да? Котик. <laughs> Нормально себе чувствуєш там вообще? Бе-бе-бе, все правильно. Ой, танцюрист мій. Так, Ігоря робоче місце. Моє робоче місце дружина зайняла. І так, ліворуч у нас метод мікси наші. Водичка, щоб показати, як насадочка наша презентується на дні. І попапчик гарненько стоїть на гачкові. Так, метод мікси наші. З правої сторони в мене трішки насадок, шоклідер. Все, що потрібно для в'язання. Трішки годівниць. Так. Тут в нас люлька для рибки. Отам от мав спати Захарчик на нормальній короповій розкладушці. Під парасолькою, щоб сонечко не світило. Але цього танцюриста не можна вкласти. Так, мат для рибки. Наше робоче місце. Зліва станція під спот. Годуємо ми великим спомбом. Великим спомбом годуємо. Дистанція, як я сказав, невелика, 80 метрів. Взагалі все летить без проблем. Сподову палку я використовую TX Intensity Spot і маркер 13 футів. Це 3,5 LB з катушечкою Ultegra Spot. Так, два відерця. Одне ми вже з зерновухою Робіну опустошили. І зараз вже перейшли на пельчик. Я не знаю, чи ми його викидаємо, тому що, друзі, кльов такий шалений, що навіть багато годувати не потрібно. Ну і на родподі в нас знаходяться два вудлища. Це, друзі, мої улюблені екстрахевіки, які я використовую і на Десну, і на Дніпро. Це Shimano Aero X5 4.2 до 150 в дублях з катушечками XTC Ultegra 5500. Родпод Нік. Ігор собі зробив дорогий подарунок і дивіться, ну реально родпод крутяцький. Він, звичайно, коштує грошей, але, блін, родпод це не знаю, це як Lamborghini в автомобілебудуванні, так само і ці родподи. Ну і використовую свої новинки. Я вам їх вже показував на Десні. Це сигналізатори Flacarp X8, остання моделька. Слухайте, це просто топ.
Я не знаю. Я не думаю, що зараз є більш технологічні і круті сигналізатори, чим ці. Реально супер просто. На кожному налаштовується окремо відповідний колір. Налаштувань тут взагалі просто купа. І це все буквально за допомогою однієї кнопки. Друзі, дуже класно. Хто собі шукає топові сигналки, щоб раз і на все життя, рекомендую. Так от у нас робоче місце наше виглядає з вимостки. Так, Ігор займається шашличком. Друзі, вимотали ми вудки, тому що реально не дають посмажити шашлики. Все. Організуємо обід дівчатам, точніше Ігор організує, вже потім будемо продовжувати нашу рибалку. Ну і хто там у нас такий спритний боєць якийсь? Ой, який чорний, красивий. Да, гарний. Чорненький такий. Тих-тих-тих.
Що вилетіло, чесно.
Ой, який чорний, красивий. Отакий от чорний. Ах, кабанюра, дивіться, не сильно довгий, але такий пузатий. Спиняка яка у нас. Ах, класна риба. Так, ну, 14-та рибка у нас відправляється на свободу. Погнав. Так, друзі, прийшла пора перев'язати повідці. І зараз вам покажу, як я це все діло роблю. І так, що нам знадобиться? Нам знадобиться гачок 8 номера. Саме він дуже добре працює з попапом 8 діаметра, тобто 8 мм, він його дуже класно ставить по-правильному, як то кажуть, на жало. І так, беремо наш гачок, беремо наш повідочний. Я використовую тонкі повідочні, це 15-лбовий катран. Так, на наш повідочний ми надіваємо гачок, беремо просто жалом вниз і одягаємо. Оп, гачок побіг донизу. Далі беремо ножнички і відрізаємо шматочок силіконової трубки. Такий шматочок десь міліметр, максимум 2. І цей же шматочок силіконової трубки ми одягаємо на наш повідочний матеріал. Якщо ж він не піддається, то беремо просто голку, надіваємо наш силікон на голочку і потім за допомогою голки вже це все діло перетягуємо на наш повідочний. Так, після того, як ми натягнули нашу силіконову трубочку на повідочний, беремо, підтягуємо до неї гачок.
Ось наша трубочка. І просто-напросто насаджуємо жало гачка через трубку. Тут важливо пробити її повністю, не роздерти, і також не пошкодити наш поводочний матеріал. Отак це має бути. Ось пройшло. Тепер на цій ділянці шнура ми формуємо нашу петлю. Просто-напросто даємо наш поводочний вдвоє, формуємо петлю і ось в ці дві петельки засовуємо одну верхню, яка в нас вийшла. Таким чином наша петля сформована. Тепер відрізаємо зайве. В ідеалі беремо голочку, насаджуємо нашу насадку, яку плануємо використовувати, тобто саме той діаметр, який плануємо використовувати на цьому волосі. Я використовую вісьмірочки. Беремо нашу вісьмірочку, пробиваємо, надягаємо на петлю на волосі, одягнули. Тепер використовуємо стопорочок. Я використовую такі от мініатюрні під колір насадки. Ось таким чином. Тепер все зайве відрізаємо. Оп. Зайве ми все відрізали, і у нас вийшла наша насадка. Отак діло це все виглядає. Ми посуваємо наш попап в те місце, де він вже буде стояти. І просто-напросто робимо навколо вушка 6-7 обертів. 6-7 обертів в одну сторону і буквально 3, 2 зверху. І знову вушко просовуємо поводочний, але вже з іншої сторони жала. Тобто жало у нас тут, ми з іншої сторони просовуємо. Оп, оп, вуаля, ось така от краса. Далі відміряємо ту довжину, яка нам потрібна. Я використовую десь 12 см. На іншому кінці формую петлю. І все, просто-напросто зайвий поводочний відрізаю. Вуаля, наш повідець для донної ловлі на флет 12 см готовий. Можна використовувати. Флети сьогодні я використовую зі такою от стабілізаційною трубкою, тому що ловлю достатньо легкими, 40-60 грамів. І для того, щоб вони летіли на потрібну дистанцію, не збивалися, їх не хитав вітер такий легенький, то оця трубка допомагає цьому всьому. Також, якщо ви тільки початківець і не знаєте, чи боїтеся, що у вас буде якийсь захлист повідця за шоклідер, або, можливо, ви використовуєте повідець, не запихаєте всередину кормушки, наприклад, з живністю якоюсь, якщо ви переживаєте за те, що буде захльости, ця трубка теж з цим бореться. Отака от корисна річ. Ну що, Ігор каже, що
Це вона.
це вона, це найбільша риба сьогоднішньої сесії. Чекаємо.
Бачите, ми замінили прикормку, тобто на ліву почали давати сквід, на праву манго, на праву отримали декілька клювань, але все одно їде більш-менш стабільно, все одно ліва вудка тільки. Тобто видно, що підход риби саме з лівої частини, відповідно на ню перша клює риба. І ну, на цю зараз риба теж поїде, але ну, дуже часто ловиш 2-3 риби на ліву і тільки клює одна всього на праву. Таке часто буває, але з цим боротися ніяк. Так, рибка у нас завела.
А, ні, подожди.
Оп. Перевела, да? Вона перетягнула повністю?
Да, вона зверху трошки.
Ага. Ну, поки що родпоту так оставимо. Так, синулька, що ти тут робиш? Що ти, з помпи знайшов мої? На. На тобі спомб. Клас, тобі поплавочок сподобався? Держи. Бух. Так, ми потрошки вже збираємо наші лахи. Наводимо порядок. Клади на місце, молодець, молодець.
Так кажеться, типа.
Чули, що кажу, що це за сьогодні сама велика? В нього ж пару кабанів уже сьогодні було. Цікаво на неї подивитися, цікаво. Що, ти вболіваєш за хрещеного, да? Хрещений зловить рибку? А як рибка каже? Я поняв, ти хочеш поспілкуватися з підписниками по-серйозному, да? Просиш камеру, пізніше трошки навчишся балакати і тоді. Ну що, дельфін, ти будеш спливати сьогодні чи ні? Уху-ху-ху-ху-ху, друзі, ну це заявка. Це заявка на путівку за вісами в сусідні сектора. <laughs> Ну, це треба було забути вагу. Ну як таке може бути, скажіть? Я знав, що на сесія буде коротенька, але все одно. Ну, такого кабанчика хочеться зважити. Затягуй, не затягуй. Йо-моє, хороший.
Ну, не такі, ну, як казалось.
Ну да. Ну такий, як перший, плюс-мінус.
Ну да, десь так. Не подиметься щас, як не подивиться.
Ні, не підійметься. Просто попер. От, хорошенький, хорошенький. Слухай, ти не такий вже великий. Длинний просто, поняв?
Вообще, да. Ти подиви.
Та що, риба не дає шансів. <laughs> Капець. Да, рибка не така вже й велика, але ну справжній боєць, справжній боєць.
Вообще.
Отака от рибуліна. Синулька, тобі відеречку зручно, да? Скажи чесно.
Ось така, друзі, рибулька. Трішки її запшикали. Трішки на ній було ранок. Опа! Все, манюня, пливи теж підростай. Дякую за емоції чудові. Друзі, ну що, ой, чесно кажучи, ми сьогодні наловилися. Для такого короткого формату я не сподівався, що в нас буде стільки риби. Ми з кумом зловили за 15 хвостів сьогодні. Це при тому, що гралися з малим, смажили м'ясо. Ну, я вважаю, відпочили ось такого, наловилися ще більше. Сьогодні було дійсно декілька тяжких риб. Дуже жалію, що не взяв вагу, але думаю, що сьогодні в нас було декілька риб таких в районі 15 кіло. Малий вже трішки капризуня, йому, знаєте, такий відпочинок на свіжому повітрі зайшов, він сьогодні не спав, тому веде себе трішки такий капризуля, тому будемо збиратися. Друзі, я сподіваюся, що ви також вибираєтеся на таку риболовлю з сім'ями, з кумами, з рідними. І сьогодні ось теж кайфанули за переглядом цього відео. Обов'язково не забувайте підтримувати коментарем та лайком україномовний ютуб. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.